П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вітаю, чим допомогти?
Вітаю, є питання.
Кажіть ваше питання.
Скажіть, будь ласка, що таке Г М? От є, є така, коротше, абревіатура Г М.
Чи що?
Я от хочу дізнатися, що це таке.
Це годмод.
А що він означає?
А, режим Бога.
Ага. Режим Бога. Скажіть, будь ласка, які є три види Р К?
Шановний гравець, вам нічим зайнятися, чи що?
Ні, у мене є питання, я їх вам задаю.
Ні, це не є питання. Я знаю, що ви на проєкті дуже давно, та ви це вз- прекрасно знаєте ці питання.
Може, я цього не знаю.
Шановний гравець, якщо ви ще раз зайдете у цей канал, вам буде видано покарання по причині П два.
Я вам задав питання, що ви не можете на нього відповісти. Ви серйозно? От навіщо ви мене кікаєте, скажіть, будь ласка?
Я вам повторюю, якщо останнє попередження, якщо ви ще раз зайдете у цей канал, то вам буде видано покарання.
У мене ви модератор Діскорда. Ви відповідаєте на питання гравців. Я вам задаю питання, ви повинні на нього відповісти. Чого ви не можете на нього відповісти?
Алло.
Повторюю, якщо ви ще раз зайдете у цей канал, вам буде видано покарання.
У мене є питання, на яке я хочу отримати відповідь.
Кевич, пойми, модераторы не все знающие, чтобы тебе отвечать на все вопросы.
Ну, почему-то Иван Хансер знает ответы на все вопросы.
Потому что он еще плюс администратор.